І Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Так, у нас на нашій позачерговій сто двадцять, сто двадцятій, сто дванадцятій, ще раз перепрошую, присутні п'ятнадцять депутатів з двадцяти шести обраних, є кворум, оголошую нашу сесію позачергову відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! п'ятнадцять депутатів двадцяти шести обраних, Сила людей один із шістнадцяти, Солідарність два із п'яти, Свобода нуль із трьох, Слуга народу один із трьох, Батьківщина один із двох. Пропозиція секретаря сьогоднішнього засідання. Макомет, Любомир і Пеняк Людмила. Немає заперечень? Прошу підтримати, хто за, хто проти, утримався.
Немає.
Дякую, колеги. Є пропозиція прийняти за основу порядок денний та регламент нашої сто дванадцятої позачергової сесії. Прошу проголосувати за основу з питанням, яке вам відомо. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую.
За шістнадцять рішення прийнято.
Є пропозиція включити в порядок денний ще питання внесення змін до бюджету, доповнень до рішення міської ради двадцятого лютого двадцять четвертого року номер двадцять три вісімдесят про бюджет Чортківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу включити в порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За шістнадцять рішення прийнято.
Дякую. І наступне питання Про продаж земельної ділянки площею нуль цілих нуль чотири сімдесят один га по вулиці князя Володимира Великого, двадцять дев'ять Н у місті Чорткові м, під е, приватним майном. Е, Прошу підтримати порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався?
За шістнадцять рішення прийнято.
Дякую. Е, І в цілому порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За шістнадцять рішення.
Дякую. Перше питання про надання згоди на безоплатну передачу комунальну власність Чортківської міської територіальної громади об'єктів інженерної інфраструктури газового господарства від Міністерства енергетики України, яке обліковується на балансі Д П «Укравтогаз». Прошу питання підтримати в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За шістнадцять рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету е, спеціального фонду, е, видатків від спеціального фонду. Прошу підтримати проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримався?
За шістнадцять рішення прийнято.
Дякую. І третє питання про продаж земельної ділянки площею нуль цілих чотириста сімдесят один га по вулиці князя Володимира Великого, двадцять дев'ять Н, місті Чорткові Тернопільської області. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
За шістнадцять рішення прийнято.
Дякую. Питання сесії розглянуті. Оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!